Майже тиждень без світла живуть мешканці Криму. За цей час на більшості заправних станцій почалися проблеми з паливом. З'явилися довжелезні черги до банкоматів, а із супермаркетів викидають зіпсовані продукти. Чи не найкраща ситуація у Сімферополі?
Сегодня 26
Тут електрику вмикають за графіком, хоча час її подання скоротили не 6 годин на добу, як раніше, а 4.
вот на троллейбусной остановке. Троллейбусы, к сожалению, не ходят. Хотя еще пару дней назад ходили.
Хотелось бы узнать мнение о том, как повлияло отсутствие света.
А ось відео із Севастополя. Це не околиця міста, а центр. На узбіччі дороги багатоповерхівки, але їх не видно.
92-й бензин есть. Время сейчас, повторюсь, 9 вечера, то есть для 9 вечера это очень мало машин. Светофоры не работают, но пробок нет. Вот заправка, опять очередь. Вот опять темно, вы не поверите, это центр, центральная улица.
Найгірша ситуація в Керчі. На відміну від решти міста, де світло з'являється бодай на кілька годин, здебільшого люди тут без електрики постійно. Ходити вулицями ввечері тепер лячно.
Региональная, в том, что
Школы не работают, дети лазят, магазины вскрывают, заведения вскрывают, все воруют, режут, подбивают, дают по голове.
У блекауті керчани чи не єдині в Криму звинувачують місцеву владу, погрожують навіть перекрити дорогу на Сімферополь.
Перекрыть дорогу Симферополю вообще.
И что, свет появится? Симферополь и так последнее отдает. На весь Крым одна станция. Вы можете понять или нет?
Нагадаю, від неділі Крим занурився в темряву по тому, як невідомі підірвали опори ЛЕП на Херсонщині. Одну з них уже полагодили, але струм нею активісти пустити не дають, допоки Росія не звільнить усіх політв'язнів.